Всім привіт в новому 24-му. 4 число, дощик видно, все класно. Територія на місці. Відоси не знімав, не було що показувати. Ну, на відпустку нікуди не їздив. Все на місці, була куча справ, всяких домашніх клопотів. Там зливний бачок, треба поміняти фурнітуру, там ще якась біда. Ну, коротше, домашні клопоти були. Це вже цим мотор від мотоблока. Ніяк нещасливий якийсь. Пробував його завести перед Новим роком. Поняти, що з ним не так. Толком нічого не понятно, але, коротше, вкладиші завернуло, задерло, колець нема, таке ось. Отак і працюємо. Треба робити ж вже таку якусь роботу далі, рухатися. Дозатор я, мабуть, показував від комбайну. Десь він там стоїть, там стоїть. Приїхав з ремонту. Може, не показував, не пам'ятаю. Треба покласти, доки тепло, бо там показує щось морози мінус 10, треба його поставити на місце. Щоб він був там, по-перше, в гаражі не валявся, а по-друге, щоб там то заглушки стоять, але. Коротше, готуємося до наступного сезону. Бандажі до прикочуючого проміжного колеса на сівалку. Знов має бути буряка. Варіатор, напевно, показував, приїхав з ремонту з комбайна нижній. Сошники, рила на міндобриво на сівалку. Отак має бути. Опять же, треба погоду, треба, щоб прийшов сварщик, це чугуни, нарізак, коротше, куча гемору. Десятка толщина. Це за рихлителя крила. Не знаю, з якого, що як. Коротше, надибав в інтернеті, перепорпав, їздив на селм. По факту шукав, нічого толкового не знайшов, це з інтернету. Спочатку взяв, ну як з інтернету, на сайті в Рамосі. Спочатку взяв восьме одне, попробував, подивився. Поняв, що може бути, взяв ще десятку. Там його одного хватило. Ні, два пари хватило на два. Отак, щось там то-то, то все, коротше, куча справ. Ну, звісно, дощ 4 числа. Це супер. Китаєць стоїть, ще з китайцем прикол, з датчиком давлення масла. Китайський рідний здох, естественно ж. Почав показувати, тут я заснімав, що то одиницю, то ноль. Отаке воно лахмоття китайське. Що я зробив? Я виточив переходник. Це ось рідний китайський штуцер. Виточив переходник під такий ось датчик. Це датчик з 366-го Мерседеса. Від домінатора лишився. Колись в мене був домінатор. Я домінатором працював. Но суть не в тому. Оцей датчик, різьба 14 на 1,5. Цей датчик показував де тиск 4.
Коли механічний показував 5, механічний провірений неоднократно, бо новий, коли кладеш, я клав китайський, сходилось чітко. Коротше, вскрив, подивився, що тут всередині відбувається. Попробуємо щось побачити. Ну, нічого ми не побачимо. Ну, коротше, все просто як швейцарський годинник. Купив другого такого самого нового, і він попав бракований. Він завишував, а я вже спалив. Спалив вже упаковочку. Показував одиницю. Не одиницю, а 10. 10 мегапаскалів. Коротше, він в два рази завишував показники. Ну, так я його там і лишив. Я його теж вскрив, думав, може вийде. Ну, відпиляв так само, може вийде розпакувати його. І щось там коригнути. Отак він зараз стоїть закритий целофаночкою. Показує 10 атмосфер або 1 кілопаскаль. Кстати, хоч подивитися, чи ніде нічого не капає. Наче все хорошо. Трактор готовий в повному бойовому. Навіска вже на втулках не хлапає. Коротше, все добре. Піддони з Нової пошти приїхали з роклою. Кажуть хлопці, блядь, забирай, вони нам лишні викидати будемо все одно. Кажу, не питання, я буду палити в булер'яні. Ті, що там погані дощечки. Тому отак, ніде не пропав, відпустки немає, святкового настрою немає, свята немає. Блядська війна, то ж ті ракети, то все. Шахеди, кінжали. Жах. Жах та й годі. Покажу зараз ще вкладиш. Ще походи. Блін, та ж сфокусуйся. Ну, ще походи, та ж. Нормально. Нормальний вкладиш, ще походи. Тому отак. На колінах сидиш весело. Коротше, олігархи-мажори. Всім пока. Слава Україні, героям слава.